Мої вітання всім! Радий зустрічі знову з вами на каналі. Березень – особливий місяць року для українців. Адже в цьому місяці народ України відзначає Шевченківські дні. Дні Тараса Григоровича Шевченка, нашого пророка, великого кобзаря, українського генія, полум'яного борця за волю українського народу. Цьогоріч минає 210 років від дня народження великого Кобзаря. Однак кожне слово, написане поетом, й досі актуальне. Його поезія піднімає зараз весь наш народ на битву з Росією, гуртує націю вільних українців, дає сили, зміцнює дух наших воїнів у боях з ненависним москалем, що прийшов на нашу землю і розв'язав ненависницьку війну проти України. Пропоную вашій увазі авторський вірш, в якому хочу поділитись з вами, шановні, своїми думками щодо сучасних подій в Україні. 210-й річниці Тараса Шевченка присвячується. У березні щороку навесні, коли зима від нас втікає, шевченківські безсмертні дні в нас кожен урочисто відзначає. Поета і художника, і борця за волю і свободу України, культури, мови української співця, що піднімав її з руїни. Великого Шевченка, Кобзаря, співця душі і серця України, і величі його зоря повік не згасне, не загине. Читайте, читайте Кобзар. Весна, та журба щось на серці, а на душі важкий тягар. До біса інтернет, і ось в руках вперше з полиці старенький Кобзар. Чому так, і сам я не знаю. Душа тепер часто моя поради і правди шукає на сторінках Кобзаря. Ось вкотре сиджу, перечитую правдиві його сторінки. А що в нас змінилось, запитую. Столітні ж пройшли роки. Та ж сама земля Україна, широкі її лани. Хоч вільна, та все ж на колінах, і знову у нас пани. Ось читаю: а від панів багатих, ситих не чекайте долі. Виростуть рабами діти на панському полі.
Все так сталося із нами, як колись ти давно передбачив. Знову ходимо під панами, мов раби незрячі. Не бачимо, а повиростали знов палаци, вілли, не бачимо, як понаїдали пики розтовстілі оті пани, що керують у Верховній Раді, деруть шкури з нас, жирують, а ми й цьому раді. Смокчуть кров, немов вампіри, із люду простого, і не бояться недолюдки вже й Бога святого. А що люд простий для них вже? Це бидло, худоба. Думки їхні, щоб повніша була їх утроба. Ось ти пишеш, все поділять, ліси, землі, ріки між панами, пустять вас по світу, як дідів з торбами. І пустили. І ми блукаєм по світах сьогодні, долі кращої шукаєм, бо в себе не годні жить щасливо, працювати і дітей ростити. Або ж тут пани, магнати, мусим їм служити. Поділили все й забрали вже й землю даремно, а народу за це платять лиш паї нікчемні. Безробітні тиняємось по світах роками, безбатьками валяємось десь попід плотами. Все ж кращої стараємось долі там шукати, сраки тому підтираєм, хто більше заплатить. Кобзар пише: схаменіться, брати мої, годі вже мовчати, ваша ненька Україна, вам в ній панувати. Так, звичайно, вона наша ненька Україна, і за неї ми, як завше, боремось до загину. Земля наша, та пануєм не ми на ній нині. Знов москаль її плюндрує, гуля по Вкраїні. Гімн державний в нас лунає, а москаль не звикне в те, що вітер розвіває стяг жовто-блакитний. Його бісить українська Шевченкова мова. От така душа москальська. І в нас війна знову. Кобзар нас закликає: борітеся, поборете, вам Бог помагає. І на своїй землі ми боремось, своїй хаті в себе вказувати не дозволимо, як нам жити треба, ми нікому і ніколи. Вороги, це знайте. Ми в своєму ріднім домі, а ви геть тікайте. В своїй хаті своя правда, така воля наша. Москалям у нас могила, їх чекає раша. Читаю й думаю, правдиві твої слова, Кобзарю.
лиш цитата, і на оновленій землі врага не буде супостата. Я ще раз вчитую слова. Ось тут ти, мабуть, помилився. В нас оновилася земля, та ворог так і залишився. Де давній друг і старший брат, зі сходу смертельний вітер віє, плюндрує, палить землю ворог супостат. Наш вічний ворог – це Росія. Якщо ж у вас якісь проблеми у житті, а на душі важкий тягар, читайте, наче Біблію, Шевченкові вірші, його вічний безсмертний Кобзар.